Дорогою на роботу хочу сказати про свій один намір. Ви його чули раніше, а саме намір набрати сто тисяч підписників до дві тисячі двадцять шостого року. Ем, можливо, для когось це здасться захмарним, але в принципі такий варіант можливий. І я маю зовнішній намір це зробити. Просто якщо викладати хоча б одне відео кожного дня, щось да буде. Але в мене немає наміру <laughs> отримати щось. Я бачу конкретну ціль, і поки що в мене є одна ідея, яка, я впевнений на відсотків сто, допоможе мені це зробити. Е, поки що про свою ідею сказати не можу. І я не впевнений, чи розкажу я її, коли досягну своєї цілі. От. Але просто <laughs> з часом буде видно. Е, один рік часу. І все зміниться на каналі, в житті. Я залишаю це відео тут і чекаю вас. <laughs> Чекаю вас через деякий час знову тут. Просто перегляньте його і зрозумієте, що таке намір та ідея.